Маленька порада. Якщо прочитаєте двадцять другий псалом Давида, вам відразу стане легше. Цей псалом Давида по праву вважається одним із найвидатніших літературних творів в історії людства. Але його духовна сила ще більша. Недарма його читають в найважчі моменти життя. Якщо у вас опускаються руки, якщо ви потрапили в біду і відчуваєте потребу в підтримці і захисті, прочитайте цей біблійний вірш. Тільки робити це треба усвідомлено, пропускаючи через себе кожне слово. Тоді Господь почує вас, і ви відразу ж відчуєте приплив душевних сил. Спробуйте, не пошкодуєте.
Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючім, там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені Свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо Ти зі мною. Жезл Твій і палиця Твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша Твоя, що напоює, найкраща. І милість Твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, оселиться в домі Господнім на довгі дні. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже!